Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Гей ти, славний господарю, виглянь-но із хати, завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає, над містечком Віфлеємом ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай зірка віфлеємська завіта до хати.
Віншуємо вас, господарі, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Ми йшли на вогник до вашої хати. Не хотіли добрих людей на шляху минати. Тож дозвольте колядувати, з Різдвом Христовим вас вітати.
Дозволяю, дозволяю і благословляю вас колядувати. Заходьте, будь ласка, до нашої хати.
Запрошуємо, дорогі щедрівники, до нашої господи. Просимо нам заколядувати.
Вітаємо вас, господарі, із цими святами!
Дай Боже вам доброго вечора на Різдво Христове!
Щасливого вечора на Меланки!
Міцного здоров'я на Василя!
Та веселого настрою на Водохреща!
У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті. Христос народився!
Славімо Його!
У вас весела коляда, веселішої нема. Коляду покличте в хату, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І по вертепі, і по вертепі творять його долю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Хай принесе Різдво дива, і щоб скінчилася війна, ми стали сильними віднині, здобудем славу Україні.
Всі ми дружні і незламні, руки і серця єднаєм, нашим Збройним силам славним хто чим може, помагаєм.
Дай Боже кожному солдату додому повернутися з війни, щоб всі в родинах зустрічали свято: брати, батьки, кохані та сини.
Відбудуємо країну і міста, містечка й села. Ще розквітне Україна, буде радісна й весела.
Дякую вам красненько за гарні вітання та коляду. Цій коляді повік лунати, а вам, колядники, щастя і здоров'я мати. Прийміть коляду!
Віншуємо вас цим даром Божим, а Господь Бог з миром, здоров'ям і злагодою та цією колядою.
Дякуємо вам за коляду, вітаємо вашу родину усю.
Всім здоров'я і терпіння, сумувати нам не гоже, з Божого благословіння Україна переможе.
А на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому щиро всі бажаєм.
Але перш ніж вийдемо із хати, треба щастя побажати всім дорослим і малечі. Зичим щастя здоровенько. Тепер, друзі, поспішаймо і на прощання заспіваймо.
Радо святкуйте, щиро віншуйте, много вам жита, многая літа, многая, многая, многая літ, многая, многая, многая
А ми йдемо колядувати до іншої хати. Хай уся земля почує, Україна колядує. Христос народився!
Славімо Його!